Огляд на телевізор T C L сорок три дюйми, Smart T V, Q L E D, роздільна здатність чотири K. Крутий насправді дизайн самого телевізора. У нас моделька стокова, в ідеальному стані телевізор. Неперевершене просто зображення, прекрасні кольори. За допомогою технології Quantum Dot може передавати, до речі, біля одного мільярда відтінків і кольорів. Просто вдумайтесь. H D R десять, Dolby Vision, Dolby Atmos, звук Onkyo, два динаміки по двадцять ват. Демонструю. Неперевершене об'ємне звучання. Дуже чітка і насичена картинка, суперовий звук, операційна система, яка просто літає, Android, все як потрібно. Кого зацікавить, з дуже крутою ціною, Євротех, Луцьк.